Вітаємо, друзі! Ви на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам. Сьогодні вашій увазі пропонуємо глушник нашого виробництва. Називається модель Rimma. Глушник калібрі 22 LR. Ось така моделька. Глушник алюмінієвий, важить усього-навсього 130 грамів. Покриття церакот. Даний глушник випускається у двох варіантах різьби: це 1 друга на 28 та 1 друга на 20. Особливістю цього глушника є те, що він розбірний і складається з 7 секцій окремих. Таким от чином. За бажанням можна або збільшити кількість секцій, або зменшити. Так він виглядає. Глушник доступний к заказу. Якщо є бажання замовити, будь ласка, замовляйте на нашому сайті. Якщо є питання стосовно цієї моделі, будемо раді відповісти. Пишіть у коментарях. Підпишіться на наш канал, будь ласка, поставте вподобайку, будемо раді новим підписникам, реакціям тощо. Дякуємо за увагу. Гарного дня!